Всім привіт! У нас чергове відео про продукти на тиждень. І зараз вам покажу, що тут є у цих двох сумках. Буду поступово доставати і показувати все підряд. Перше, що мені попадається, це курка гриль. Вона вже готова. Це у Kaufland продається ось така гриль. Там не тільки курки, але й сосиски, всяке різне таке. Ось. Курочка, не буду її прям ціляком доставати, але вона вже готова, тепленька і смачненька. І на декілька днів оцього м'яса нам вистачить. Знову лапша. Ось така. Карі, куряча. Чотири штуки. Яблучка. Тут два кілограми яблучок. Клементини. Не знаю, скільки, сімсот грам. Банани, як завжди. один кілограм. Далі, як завжди, ось ця творог, бринза, сир. Ось таких шість баночок. Я дуже люблю творог, їм його багато, і мені прям він дуже <laughs> подобається. Далі ковбаска така, як наша докторська. Заходить прям дуже гарно. Серветки вологі. Тут оливки зелені. Трошки розкрилась ця упаковка і випало декілька маслинок. Вони із рибкою, із лососем. Скільки тут? триста п'ятдесят грам маслинок ось таких. Вони смачненькі. Ось. Потім пересиплю в нормальний судочок. Заморожені овочі, мексиканська смесь. Ось така, одразу покладу в морозилку, щоб воно не, та, не таяло тут. Ось такий набір. Дуже смачненько на сніданок із яйцями зробити такий омлет із цими овочима дуже смачненько виходить. Йогурти. Це для малого, він такі любить. Звичайні із смаком полуниці.
Мусорні пакетики для сміття. Вершкове масло піде у морозилку в запаси, тому що з минулого тижня ще є масло, і тому поки що воно не потрібно, але воно піде в морозилку. Далі ось така тунець, консерва в запаси також іде в нашу шуфлядку із консервами. <laughs> Тунець. Курячі стегна. Теж що-небудь будемо готувати на тижні. Тут вісімсот двадцять сім грам, можна ось тут побачити. Далі курячі ніжки. Можливо, зроблю супчик, можливо, ще щось, не знаю. Кілограм сто шістдесят сім грам за ось майже двадцять лей. Ось таке. В цей раз ось такий сир, ми зазвичай його беремо. Але ось той на минулому тижні гауда мені дуже сподобався, він прям смачний-смачний. Але і цей теж смачний. Ось, але тут триста грам, а там було чотириста п'ятдесят, то і шматок трошки побільше. Ось, але на цей тиждень взяли ось такий. Сік на сніданки також добре заходить ось такий сочок. І молоко, як зазвичай, дві упаковочки. Ось, і яйця поки що не брали, тому що ще залишилось десь дванадцять, напевно, яєчок. Або десять, десь так. Ще поки що хватить нам <laughs> на якийсь час, потім вже докупимо. В принципі, це все. А, зараз ще покажу. Вчора купили ще огірки та помідорки. Ось так. І вони вже в холодильнику. Це не сьогодні в закупці було, а вчора. Ось, тому я <laughs> так трошки е, пізніше показую це. Ось, і, в принципі, все це нам на тиждень вистачить. Пишіть, які у вас продуктові корзини, чи вистачить вам такого набору продуктів на тиждень, чи ні. Пишіть ваші варіанти і дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!